Всім привіт! Сьогодні настав той день. Ну, другий, да, я вам сказав учора, що відповідь дам на назву цієї форми. Ну, завтра, тобто зараз. Значить, дивіться, на момент запису цього відео написано 165 коментарів. Можете провірити. Ну, правда, поки воно вийде, то вже буде значно більше. А я так гадаю. Я всім дякую, хто прийняв участь в розгадуванні цієї форми. Хочу подякувати тим, хто допомагав моєму каналу. Це такі як Мельник, Ай, Володя і багато інших. Не буду я всіх перечисляти, наверно, раз у місяць треба перечисляти усіх, щоб не було навязчиво. Значить, що по цій формі? Написали, мабуть, усі сорти, які тільки можна було написати. <laughs> І ні одної правильної відповіді. <laughs> На жаль. <laughs> Ой. Значить, ну, хтось написав, що Григорович може создати інтригу. Да, получилася інтрига трохи. Я щось не думав, що ну, 165 відповідей і ні одного правильного коментаря. Ну якось це вже, знаєте, писали що угодно, тільки не те, що треба. <laughs> Ну, в смислі, неправильні відповіді. Значить, ця форма, це багато написали, значить, що похоже, ну, на калугінські форми. Да, дійсно, це форма Калугіна Віктора Михайловича, а називається вона Вихор. І, до речі, хто займається ягодою, оця форма, ну, конкретно займається, хто показує там по 40-50 сортів сразу на одному ринку, ну, продажу, да, ягод, це такі, як там Валентин, сім'я Полішко, там Валентин Полішко. До речі, я його часто дивлюся і на його роликах багато я собі придбав і іменно в нього брав матеріал, ну, для прищеп для своїх і ні разу ніколи не пожалів. Ні єдиного разу. О, це якраз той блогер, який називає все своїми іменами. Якщо воно фігня, то він так і каже. От, значить, <laughs> міняє, удаляє, ну, коротше, правдоподобно. Я в нього форму і, до речі, вони ягодники, ну як, і лозу продають, ну в основному ягодою торгують. І показують, ну, я ж кажу, до півсотні за раз на прилавку ягоди свої. Так от, оця ягода в них восьме місце займає, <laughs> щоб ви розуміли. По популярності, по продажі. Можете передивитися його ролики, от, побачите. Люди, які займаються ягодою, не будуть мати, що попало, бо смислу возити його, катати туди назад. Так що форма ця називається вихор. <laughs> Ну, а зараз я вам, значить, я вам розказав, тобто відповів на цю інтригу, як воно що називається. А зараз я покажу ще одну інтригу на моєму винограднику. Ну, це вже, знаєте, для мого виноградника це урожай перший. Це новинка, якби, на моєму винограднику. Побачите, куди мені оцю треба буде палатку перетягувати. От, бо щось жителі цього двору всі різко почали міняти свою думку по поводу найлучшого винограду у мене на ділянці. Я ж кажу, плодоноса перший раз у мене на ділянці. Я дуже його хотів, іменно цю форму, да? Хоча це навіть не форма, я вам скажу. А це сорт з інституту Потапенка. Значить, дивіться, показую. Ще одна вам інтрига. Ну, це якби інтрига для мого винограднику і якби моїх членів сім'ї інтрига. Бо ми тут уже перепробували багато винограду, да, ви всі бачите, що в мене його чималенько. Ну, оказалася інтрига ось. Оце ось інтрига для нас. Ну, ви можете бачити вже по гронах, да, які вони. Ось, по верхушках, коротше. От оце інтрига для нас у цьому році. Сорт називається Золоце. Колись я його дуже хотів, цей сорт, і щось в мене все не залажувалося з ним. Ну, не зложилося. Садив я раз, щось в мене не вийшло. Що чубук не прийнявся. І я його все хотів, шукав. От. Допоміг мені в цьому Бідзюра Микола прислав мені саженець. Це я його посадив, оце його перше плодоношення. Який же він смачний. Це я вам передати не можу просто. У кого немає, ви знаєте, деякі американці дуже далеко віддихають. Так що і ми можемо. Ой. <clears throat> Ягода не дуже здорова така. 4-5 грам, мабуть. Може, чуть більше, 8 не брав. Не так на глазок, то це 5, ну може 6 грам. Грони невеличкі, це перше плодоношення. Ну дивіться, скільки воно в мене займає. Гляньте. Це його перше плодоношення, я його розкинув. Дивіться, стовп проходжу, пішов далі ще вже на посланника. І ще, бачите, скільки він заходить куди, на посланника аж до центру куща. Ну, тобто це його перший урожай, в тому році його не було. То для нас це, звісно, що то це іменно по смаковим. До речі, щось я і рудиментів у нього не ощущаю. Може є. Надо, наверное, роздивитися. Ні, воно є, але вони такі м'якесенькі, що воно навіть не чувствується, як воно там з'їдається. Ну, форма огонь просто. Я знаю, це не чи сорт. Це не новинка ніяка, да, воно. Він давно вже на. Ну, який він вкуснячий. Просто. Оце я можу дійсно рекомендувати. Оце вже у нас в сім'ї наряду з цимусом, то це вже і золоце тут. Воно ще, знаєте, йому побише повисіть трошки. Ну, навірно, воно не довисить до той кондиції, яке, щоб він вже був як солом'яний. Бо він вже такий світлий, вже становиться прозрачний. Ну, я бачу, що з такими темпами або палатку треба сюди в ряд перетягувати, щоб його дійсний смак покуштувати. Дуже прекрасна форма, рекомендую. Ну, що про нього казати? Гронки ви самі бачите, вони невеличкі такі. У мене, по крайній мірі. Такі грам до 400, мабуть. Більше я не бачу тут. Ну, зато я по одній оставляв, бачите, у мене ось, навіть де й манюнька, Брешу, де є і дві. Ну, це дуже рідко. Ось на цій гроні ось бачу, чи це на цій лозі бачу дві. Одна така і одна аж ось. Ну, це така чималенька. Ну, все одно вони такі до пів кіла. Ну, не знаю, хай вони хоч будуть і по 200 грам, ну смак тут, звісно, не перевершений. Просто не перевершений. Ой. Да. Дуже гарна. Дуже гарний сорт. Так що заводьте собі. Я його років два не міг оце, ну, завести. То не можу знайти, то лози нема, хотілося б цей. Хотілося мені зразу кущ. То я то щось з прививками не дуже, ще так не дуже я дружив, а все мечтав ну, кущика посадити. То це ж Миколай Бідзюра мені допоміг. Надіслав мені кущика, і оце в мене вже перше плодоношення. Ну, це четвертий рік кущу, перше плодоношення. Ну, гарне плодоношення. Так, нічого не можу сказати про нього поганого. Болячок на ньому не видно, наче усе чисто кругом. Не знаю, як, нічого не можу сказати, бо це перше плодоношення. Ну, що в нього смак не перевершений, це підтверждаю, бо я дивився Руслана Панченка вже давно колись його ролики, і так мені теж він його розхваляв, так мені теж захотілося. Думаю, та, мабуть, як блогери обично, думаю, може, щось неправду там, аби лозу продати, <laughs> хоча б він там стоїть копійки, просто копійки. Ну, смак тут дійсно не перевершений. Так що якось так. На цьому все. На все добре. Усім миру і добра. До наступних відео.